Доброго дня! Зараз ми Мшана приймаємо будинок. дев'яносто два квадрати, чотири кімнати, опалення своє, вода з криниці, п'ятнадцять сімдесят п'ять сотих земельна ділянка. Можна добудувати другий поверх. У нас друга кімната, у нас котел. Так. Входимо в коридор. Тут у нас центральний вхід. Вигляд з вікна. Тут у нас така верандочка. Проходимо. Тут у нас ванна, пральна машинка, бойлер на воду. От. Ванна з вікном. Проходимо в другий коридор. Тут у нас кімната ще одна. Вигляд на нашу ділянку і в'їзд, центральна брама. Далі ліс. Тут у нас ще твердопаливний котел. І четверта кімната.